Дорогі друзі, <clears throat> ми розпочинаємо наш офлайн режим, онлайн режим, який онлайн нашу. Розпочинаємо наше служіння в такому форматі, поки що в дистанційному. Не дивіться, що у мене там позаду, у мене завжди щось позаду висить.
Поки що, поки нам перенаправляють нас на іншу конкретну. Далі, далі, далі. І такими словами кожен може розповідати про себе, мабуть, іншими текстом, який нам Бог подарував. Сьогодні, як ви побачили нашу тему, наша тема називається «Молодь – це не вік людини, а стать її душі». Я прошу, щоб нам показали її на екран, вивели. Ось не бачу, щоб нам вивели її. Ага. Ой, це я вже перебором. А, щось не бачу, щоб нам вивели щось на екран. Зараз, хвилинку почекайте. Друзі, почекайте хвилинку, зараз виведуть на екран, бо щось не могли вивести його. О, похоже, зараз виведуть нам на екран його. Або, ну, щось саме не хоче виводитись. Сьогодні тема наша, як я ще в началі казав, що наша тема називається «Молодь – це не вік людини, а стать її душі». Сьогодні б хотілося поговорити про молодь і як молодь, що молодь робить, як вони з цим мають право спілкуватися, може, можливо, якось і їм б і допомогти б, а також ми можемо їм сказати, як і всі б сказали б одним словом би про те, що ми маємо велику радість, яку нам Бог подарував. Ой, я пробачаюся. Все, я переходжу на наш онлайн тему, яка називається «Молодь – це не вік людини, а стать її душі».
Бо по деяким словам ми маємо собі розповісти про те, що навіщо, для чого ми це робимо і навіщо нам це. В той день кожен із нас має про те, скільки йому років або скільки том, що молодь – це не просто певний період життя, а людина, яка особливий стан душі. Про молодь ми всі маємо зрозуміти про те, що про молодь ми всі маємо значення, для чого, навіщо і конкретно чому нам потрібно це. Бо про молодь ми маємо декілька словами сказати, що молодь – це та людина, яка намагалася нам щось сповіщати, а на самом ділі ми не мали таке спілкування. Молодь – це не пора відкриття пошуків, як ми бачимо, і релігії, наспілування ідеї, це нас необмежено промисловлення і любов до Христа. Хочу показати вам першу картинку, це називається з Днем молоді. Кожним днем в червні ми відзначаємо День молоді. Свято всіх, хто відчуває себе молодим. Значення оце Міжнародний день молоді має на меті нагадувати про роль молодих людей, як ми розуміємо, а у розвитку і перебування в світі, та також у вирішенні різних повсякденних знань. Чому ми називаємо, що щорічно ми ознайомуємося про молодь? Чому ми завжди намагалися сказати кількома словами про це значення, яке ми мали до доручення, і чому Бог нам завжди так і показує?
День молоді, воно особливе та устаткування має вже. Це є і молодь. Про деяких словах ми намагаємося сказати кількома словами. Це не пора, коли маленька перемога стає. А в Біблії ми маємо декілька слів сповіщати на тему молодь. Молодь це є, молодь вона і буде, молодь так і залишається. Декількома словами, молодь безмежний дар природи, а його тепер приймати вдячність, намагається використати всі перемоги цієї прекрасної мети. Чому мета намагається добавити кількома словами, для чого ми є, навіщо ми тут і для чого він благословляє? Чому ми намагаємося сказати кількома молодям сказати, що тому надати свято Божому усіма молодям творіння енергії. Хочу картинка і молодого та великого. Зараз покажу вам хвилинку. Як ви зараз бачите, на наших презентаціях показую це. Хочу розказати вам про це. Він колись був молодим до цього дня, коли ми мали значення, мали любов, мали благословіння. Він був молодим істориком і навчався в якомусь там університеті, а потім він перерос і став він старим. Чому ми, половина людей намагається сказати, що всі люди старі і ті, що були молодими, вони не стали?
Аудиторія 50 тих твердо знає молодь не вік. Молодь – це стан душі. Залишаються молодими. Якщо в душі є молодь, то це не вік молоді. Молодь – це стан душі. Твердо знаючи, молодь не вік людини. Якщо є душа, то ми намагаємося сказати, що є і Бог. От йому тут 17 років він навчався в університеті при далекому царстві, десь недалеко. І він виписав такі слова, які він писав в дитинстві. Я вам зачитаю. Молодь – це мрія, це віра, це життя. До придвигу це лікара і романтика. Це великі плани майбутнього, це початок всіх перспективність. В старому віці він написав, відомий письменник Іван Сергійович Турнєвський написав такими словами: про молодь, про молодь. Молодь може бути вся. Таємництва твої, принципи, полагання, не в можливість зробити все, а можливість думати, що це зробиш. Сам так сказав наш співвітчизник, відомий письменник Іван Сергійович Турневський. І не можна не подивитися з цим висловлюванням, яке натішне передає суть життя кожної молодої людини. Ми молоді повинні енергії, що виходить від нас у вигляді ідеї і планів, які ми будуємо так реально і натхненно, що вже оточує нас також.
Наповнює цікавою і немерною силою, азартом і божевільним настроєм. Молодість – це не стільки реалізація планів, скільки робіть день, який стане сходою, це теж до нашого майбутнього. Оце він написав. Він написав такими словами саме про цей період життя. Кожна людина про справжньому записується про кар'єру, про майбутню сім'ю, про любов і дітей, про щасливі молодість та гідні старості. Деколи ми починаємо бути щось грандіозне, але, на жаль, не вже виходить так, як ми це хотіли б. В дитинстві ми мали декілька словами. Декілька любов, декілька до людей, деякі мали вічне спасіння. Поговоримо про війну. Сьогодні в Україні йде війна, і ми бачимо цю фотку, я вибрав з військового часу, коли дитина була у підвалі, потеряла свого тата, мати. Ми маємо допомагати людям, які мають допомогу, які мають допомоги у деяких людей або у деяких життях цього мрії. Мрія – це те, що ми намагалися чекати кожного дня. Це ці діти, які писали нам листи на воїнам, які захищали їх, які намагалися долучатися до кожного із нас, намагаючись людям довірити це значення, яку ми мали людині.
Декілька людей намагалися відчувати безмежну радість і велике замучення, запоморлива любов і утворює ненависть, але тільки молодість почуття. Ці зовнішні і згарені сотні тисяч разів. Вони намагалися провести значення кожної людини та мали благословіння від Бога. Мали благословіння від Бога, які вони дочекалися і стали один до одного. Прокинутися під час вибухів ми мали такими людьми, як не вони. Або потрапити в якусь біду під обстрілом і загубити собі свого ближнього людину, яка намагалася нас спасти, як і вони зустріли один одного в житті. Намагаючись волонтерам, вони допомагали, волонтери допомагали людям, як і люди жити не тільки розумом, але тепер серцем. Космічний поклик того часу згадати і нерозумливий. Волонтери допомагали кожному із тих, хто допомагав людям. Намагаючись людям допомагати, вони писали і відправляли на фронт картинки з побажаннями: «Дякую тобі, воїне, за те, що ти захищаєш нас». Кожним днем вони передавали вітання, допомагали як діти війни, які залишилися в Україні, які намагалися допомагати кожному, допомагаючи і не розуміючи, що в Україні війна. І розуміючи, що в Україні війна, вони допомагали далі, далі і далі. Намагаючись далі допомагати кожному, намагаючись підтримати кожного військового і кожного солдата, на якого вони чекали.
Самопожертвування в ім'я справедливість відношувати свою правду і правду близьких. А тому і ціну мудрість і безглуздість ми маємо право знати про дитячу великодушними. Намагаючись волонтерам допомагати далі як українці, як волонтери, як захисники, як захисниці, як добрі люди, які звернулися до Бога. Молодість – це не мрія, це віра, це тяжіння продвинути, це лірика і романтика, це велика план на майбутнє, це початок всіх перспектив. Це намагаючись допомагати кожному, допомагати кожній людині, яка допомагала і мала вічне спасіння з ним. Кожна людина сказала після цього, сказала: працюємо на перемогу. Україна переможе. Кожним днем такими словами кожен хоче сказати: працюємо на перемогу. Кожним днем ми збиваємо шахеди. Кожним днем ми збиваємо молитвами, надіями і тим словами, якими Господь нам показує, закликає нас. Закликає нас вірити, закликає нас любити, закликає нас працювати, а когось майже і вірити. Сотні тисяч разів вони керують усіма нами, а тому справжнє диво. Диво, в якому ми маємо вірити. Диво, яке Господь нам показує в ті дні, які ми намагаємося і хочемо благословляти Його. Кожним днем ми віримо в нашу перемогу.
Кожним днем ми намагаємося собі сказати, що перемога вже скоро буде, і ми разом з вами будемо перемагати і будемо святкувати День перемоги. Кожним днем ми кажемо собі, що є, що буде, коли це буде. І все це буде. І наостаток я хотів зробити такий висновок. Дорогі друзі, шановні брати, шановні сестри, шановні глядачі, шановна громада. Закликаю всіх вас, щоб ми мали таке значення, що це молодь, ми маємо віру та надію, щоб ми намагалися любити молодь, це не вік людини, а стать її душі. Просто щоб ми мали молодость, не рахували себе як за вік людини, а за стать її душі. Щоб ми намагалися рахувати, яка душа у нас, така і молодь. Хай всіх Господь нас рясно благословить. І я хочу сказати, що ми зараз всі разом помолилися, хто стоячи, хто сидячи, хто у підвалі, хто в окопі, хто десь, можливо. Хай всіх Бог нас рясно благословить, і ми будемо не забувати про те, що ми маємо велику радість, яку Господь нам дає. Щоб Бог нас всіх рясно благословив, і ми мали це вірне спілкування з Богом кожного дня про те, що Господь є. Господь живий, Він не залишив нікого, кромі тих, хто надіється на нього. А йому вічна слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь. Помолимось. Отець наш Небесний, ми благаємо Тебе за те, що Ти нас рясно благословляєш, за те, що Ти нас любиш і хочеш, щоб ми далі Тобі служили і вірили. Благослови, щоб ця тема всіх Захвачувала на кожному кроці, на якому ми мали спілкуватися. Благослови, щоб ми мали цю надію, яку Ти нам даєш і яку ми мали до початку і до начала, і до кінця цього спілкування з Тобою. Отець наш Небесний, благослови, збережи нашу країну, збережи наших серед ближніх, благослови нашу помісну церкву, благослови всі церкви, а Тобі вічна слава, Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь. З миром Божим, дорогі друзі, брати та сестри і глядачі.